Як мали б виглядати ці гарантії безпеки в цій угоді, на вашу думку?
Ви знаєте, я не є воєнно-технічним експертом, але в силу того, що я достатньо часто присутній на різного роду обговореннях, де і військові, і воєнно-технічні експерти піднімають питання, а що ж таке гарантії безпеки в українському розумінні,
Угу. Так.
я для себе зробив декілька дуже цікавих висновків. Висновок перший. Ніхто не знає, що таке гарантії безпеки. Це перше. Другий висновок. Є попередні роздуми з приводу того, що Україну теоретично може задовільнити. Закрите небо, наприклад, так?
Угу.
Або чисто умовно, ну, варіант, я би сказав так, реінкарнації п'ятої статті угоди про НАТО без вступу у НАТО. Ні то, ні друге на сьогоднішній момент, ну, як на мене, не проглядається з точки зору бажання наших партнерів. Наявність манюсінького збройного контингенту на правобережжі України, з моєї глибокого переконання, гарантіями безпеки не являється від слова зовсім.
Угу. Так.
Але давайте ми питання гарантії безпеки лишимо політикам, дипломатам і експертам з воєнно-технічних питань.
Угу.
Тому що я, відверто кажучи, все те, що я слухав і все, що я чув, ну, немає таких гарантій безпеки, направду. Ну, от немає їх.
А як вони тоді могли бути в цій угоді, якщо їх немає? Вони за визначенням могли?
Ну, принаймні, якщо б американці вписалися в ту ситуацію і дали би якісь своє бачення, щось подібного до п'ятої статті, тобто у випадку заключення миру, у випадку підписання мирної угоди, американці гарантують, що вона буде дотримуватися обома сторонами, і гарантія американців буде у вигляді присутності збройного контингенту, закритого неба або ще якихось речей, ну тоді теоретично це могло би, ну, переконати інвестора.
Ага.
І в даній ситуації Америка повністю дистанціювалася від цих речей, а наявність як такого американського капіталу на українській землі абсолютно не є гарантією безпеки.
Ну, Трамп думає дещо по-іншому.
Ну, я хотів би, щоб він, напевно, запитався своїх радників, а скільки американські компанії втратили капіталів в Російській Федерації після того, коли вони вимушені були з початком активної фази бойових дій покинути Російську Федерацію там, де вони були присутні.
Угу.
Я бачив цифру порядку 30 мільярдів доларів.
Угу.
Ну, тобто, присутність американського капіталу в Російській Федерації жодним чином не убезпечила світ від того, що Росія починає агресивну війну. Ну, направду.
Ну, це трішки інша історія.
В будь-якому випадку наявність американського капіталу на українській землі абсолютно не убезпечує.
Угу.
До речі, слухайте, ну, щоб далеко не ходити. Американський капітал в Україні присутній. І присутній і досі. В кінці кінців, давайте ми з вами згадаємо, хто є трьома найбільшими трейдерами українського зерна.
Угу.
Луї Дрейфус, Каргіл. Тобто є компанії з американським капіталом, які мали і мають на сьогоднішній момент достатньо великий обсяг землі, які мають на сьогоднішній момент купу техніки в Україні, які ведуть достатньо серйозну роботу з нашими фермерами.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, до речі, дуже великі обсяги вони мали на Запоріжчині, на Херсонщині.
Те, що нині окуповано.
Так, те, що нині окуповано. Скажіть, будь ласка, це якимось чином зупинило росіян?
Ні, звичайно.
Ні, звичайно. То в мене є питання, а чого воно має зупинити, наприклад, якщо десь на Полтавщині почнеться розробка, або там, я не знаю, в Шевченково в Донецькій області почнеться розробка корисних копалин, літію, наприклад. А що це воно має?
Ну, в мене є пояснення з цього приводу. Тому що на момент початку широкомасштабного вторгнення позиція, ну, демократів, вона була дещо іншою, ніж позиція республіканців.
Ой, я вам хочу сказати, що за 100 днів позиція адміністрації Трампа, республіканської адміністрації, так трансформувалася, що вони дуже гнучкі щодо своїх позицій, вони їх дуже частенько міняють, в залежності від того, як відозмінюється навколишнє середовище.
Ага.
Тому жодних, ще раз говорю, гарантій я, ну, менше з тим, ще раз говорю, це питання експертів і так далі.
Окей.
Але, повертаючись до цієї угоди, яка має бути сьогодні ратифікована, я розумію, на що ратифікувати її.
Ага.
Я розумію, що ця угода, я буду говорити, напевно, дуже паскудні речі. З економічної точки зору, ця угода для України, як і для Сполучених Штатів Америки, в найближчі, <laughs> ну, як мінімум 10 років, не буде мати жодного зиску.
Ага.
Я постараюсь пояснити. Дивіться, українські експерти і є експерти європейські, які говорять, скільки часу треба видобувній компанії, яка приходить на те чи інше родовище корисних копалин, коли вона з моменту туди заходу буде мати перші гроші від видобутку корисних копалин. Європейські експерти говорять, що це 8-10 років. Українці більш оптимістичні, вони кажуть, ну, якщо добре напрягтися, в 6 років можна вкластися, що з'являться перші гроші, які теоретично можуть відраховуватися в якості рентних платежів.
Угу. Угу.
За часів Трампа цієї адміністрації цього не буде, ну, попри за все, ну, направду. Ну, тобто, з економічної точки зору, до речі, заяви Шмигаля з приводу того, що в технічній умові про розподіл коштів, оце третя оця технічна угода, буде написано, що перших 10 років всі кошти, які будуть генеруватися цією компанією, будуть спрямовуватися в інфраструктурні проекти в Україні. Ну, тобто, це в кращому випадку там 2-3 роки роботи цієї компанії, цього фонду.
Угу. Угу.
2-3 роки, не більше. Тому, ну, абсолютно зрозуміла, до речі, заява Трампа, що, махаючи цим папірцем, він сказав, що в певній перспективі Сполучені Штати Америки теоретично можуть отримати від цієї угоди більше, ніж там 350 мільярдів доларів. Так. Пам'ятаєте, бачили цю заяву?
Так.
Так. З цієї точки зору, що ця угода є безстрокова, в дуже далекій перспективі колись, 50, 60, 70 років.
Угу.
Можливо, якісь серйозні кошти там і будуть. Можливо, долар на той момент буде зовсім інакший.
Угу.
Тобто Трамп, може, і не збрехав. Але просто треба чітко розуміти часові рамки. Ну, тобто це точно не там рік, два, три.
Угу.
І це, ще раз повторюю, тільки після того, коли війна ся скінчить. Тому, як на мене, це абсолютно спокійно можна ратифікувати. Друге, як на мене, ця угода не несе на сьогоднішній момент ніякого економічного сенсу. Вона несе політичний сенс. Україна вже розблокувала воєнно-технічну допомогу зі сторони американців. Ми мали змогу нарешті отримати вже від адміністрації Трампа 50 мільйонів доларів закупи техніки.
Угу.
Ми отримали від американців більше ніж на 200 мільйонів доларів технічного обслуговування на F-16, що знаходиться в Україні. А американці таким чином отримали папірчик, яким він може відзвітувати перед своїми виборцями, що він хоч щось досяг за 100 днів свого перебування в овальному кабінеті. Тобто обі сторони теоретично задоволені, обі сторони теоретично задоволені, а в реальній дійсності поки що, ну, я не бачу якихось там економічних потужних там результатів. Ще один момент. Ми з вами весь час говоримо про українську сторону, правда?
Так.
Американська сторона, до речі, в тій третій угоді, знову ж таки, в якості анонсів, було сказано, що рівень впливу на прийняття рішень напряму залежить від коштів, які внесені тими чи іншими сторонами в цю угоду. Американці можуть вносити туди кошти, до речі, це і норма є в цій угоді, що буде ратифікуватися, що може зараховуватися монетарна частина тої воєнно-технічної допомоги і проти сил ППО, які будуть надходити в Україну. Прекрасно. Але в бюджеті Сполучених Штатів Америки на 2025 рік для допомоги Україні воєнно-технічної, макрофінансової, любої, не передбачено жодного цента. Ну, свідомі? Тобто наповнювати американську сторону нема чим.
Так, 300 з лишнім мільйонів доларів уже нам додатково дають. Просто я хотів би, щоб ви поточнили, все-таки гроші знаходять.
Ні, дивіться. То, про що ми з вами говоримо, то, що ми купили у американців, це не буде зараховано, це ми купили. То, що ми разом з європейцями заплатили американським компаніям, зокрема Боїнгу, за технічне обслуговування F-16, від американської адміністрації було потрібно лише одне – згода американської сторони на здійснення операцій з воєнно-технічною допомогою.
Угу.
Проблема.
Тоді я трішки по-іншому сформую питання, бо дійсно воно не зовсім влучне було. Програми, які були затверджені президентські на 25 рік, і вони виконувалися Байденом на завершення його каденції, і фактично за великим рахунком дещо продовжувалося виконуватися і вже за часів Трампа. Вони ще ж не вичерпані.
Ні, там лишилося небагато коштів, дуже небагато, це раз. По-друге, ті кошти будуть зараховуватися в американську частину після ратифікації українською, я так розумію, і ратифікація має бути американською стороною.
Угу.
Тільки після того в реальній дійсності ті кошти можуть почати надходити. Наскільки я знаю, там тих коштів закінчуються вони в кінці травня місяця. Тобто в мене є дуже великий сумнів, що ті кошти реально будуть зараховуватися в якості, ну, встигнуть зарахуватися в якості американської частини. Ну і ще одне. Ну, в кращому випадку це декілька мільйонів.
Окей. 1 жовтня не за горами. Це новий фінансовий рік у США.
Ну от тоді ми із вами чітко скажемо, що американці планують внести в цей фонд.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
Але до 1 жовтня нема нічого. А якщо немає нічого, ну і з української сторони не буде нічого.
Ага.
Тобто цей фонд носить чисто політичний такий якийсь окрас і все.
Ну, я вважаю, що це не дуже погано, в принципі, для нас.
Ні, я вважаю, що це добре, тому що нам вдалося розблокувати воєнно-технічну допомогу. Слухайте, ну ми реально без американців сьогодні просто тому, що, дивіться, в усій структурі НАТО, беремо архітектуру постачання зброї в межах НАТО, там практично в кожному зразку зброї присутня американська сторона.
Угу. Так.
Починаючи від стандартів, закінчуючи якимось елементарними, навіть в класичному тому Storm Shadow, який ми так дуже сильно любимо від британців, 30% належить Америці.
Угу.
Якщо Америка говорить ні, Британія нам не дасть жодного Storm Shadow. Ну просто. Тому, до речі, та сама ситуація з тими танками Абрамс перший. То, що нам Австралія хотіла дати з 24-го року і зараз почала передавати, от тільки-тільки зараз американська сторона формально дала згоду на цю передачу.
Угу.
Та, це танки старенькі, та там дуже слабонька башта. З точки зору там потрапляння того дрона, МПВ, це біда, там треба ставити обов'язково ті антидронові етажерки і так далі. Але це танк. І нам він абсолютно потрібний.
Ну, звичайно.
Але американці блокували, починаючи з приходу Трампа в овальний кабінет.
Так і Байден не дозволяв їх транспортувати до України, давайте скажемо щиро.
Ну, але Австралія погодилася <laughs> віддати, тому що вона бере в себе Абрамс другий. <laughs> А ті танки жодного чином не воювали, вони просто там 20 з хвостиком років простояли в них на площадках. Але не суть в цьому, суть в іншому.
Угу.
В тому, що нам потрібне це політичне рішення. Без нього ми реально по руках зв'язані. Воно є. Тобто я вважаю, що сьогодні буде ратифікована ця угода.
Угу.
Я, може би, навіть і думав, що воно буде, я не думаю, що конституційною, але принаймні достатньо великою більшістю буде точно. Я точно думаю, що підтримує і Батьківщина, і я щось думаю, що і однозначно і Європейська солідарність підтримує, тому що, ну, однозначно це потрібно для України.
Угу. Угу.
Попри всі ті недомовленості, що на сьогоднішній момент демонструє уряд. Ну, він дійсно не підписав ще тих дві додаткових угоди, звідки він їх візьме. Ну, от таке. Ну, але в будь-якому випадку всі представники уряду були на комітетах Верховної Ради, всі розказували, і була і Свириденко, і Качка був, тобто і Соболь, всі розказували.
Угу.
Так що в даній ситуації я маю надію величезну, що все буде ратифіковано.
Пане Олеже, дуже, як мені, чесно кажучи, дуже все сподобалося. Єдине, тоді мене запитання виникає. А що це було до підписання угоди? Чому так активно Офіс президента противився підписання цієї політичної декларації? За великим рахунком так виходить.
Ну, я не скажу, що він противився.
Ну, а як це назвати? Затягували постійно підписання угоди, це ж очевидно було.
Ні, дивіться, в тому вигляді, в якому нам американці дали ті угоди, їх підписувати було не можна. Там було визнання боргу, там було зарахування в якості української частини тих коштів, що сьогодні вже розробляються добувними компаніями.
Угу.
Там було втрата економічного суверенітету з приводу права першої ночі цього фонду визначати, прийде інвестор чи не прийде. Там було багато такого непотрібного. І дякуючи...
Ну, це ми знаємо зі слів Офісу, а не з документів, тому що їх не було відверто.
Слухайте, в будь-якому випадку, той варіант, що підписала Свириденко на сьогоднішній момент, є прийнятним з моєї точки зору, для
Так?
прийнятним. Все, що було до того, ну, все, що було до того, то було.
Так. Окей, добре. Перегорнули тоді цю сторінку, поїдемо далі, тому що я вважаю, що тут справді є чимало політики, але наголошу, добре, що ми вийшли на підписання угоди. Тут я з вами погоджуюсь на 100%. Політично нам це дуже-дуже потрібно. Я сподіваюся, що заяви Трампа, останні, які лунають з Білого дому щодо рішучих кроків по відношенню до Путіна, вони в тому числі обумовлені нашою позицією, лояльною до Білого дому. І це правильно. В умовах широкомасштабного вторгнення нам треба мати партнерів таких, як Трамп, а не таких, як Путін, врешті-решт, такі, як Сполучені Штати Америки, тому що США очолює сьогодні Трамп. Ну, на жаль, так, це така реалія. Але і тут можна працювати.